Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове коротке розпакування посилок з AliExpress. Сьогодні одна посилочка, але вже думаю, що будуть цікавіші товари, але вони ще не приїхали. Ну і дорожчі товари, звичайно. Так. Так, подивимося. Номер продавця. Так, подивимося. Ну, тут досить, один досить цікавий товар, а другий просто звичайний товар, який можна купити у нас в магазині і не паритися. Так, починаємо. Так, так, так. Ось перший товар. Звичайний копійчаний товар. Щітка для волосся. Так. Так, щоб не шароділо. Ось така щіточка. Ну, зроблено ніби нормально. Не знаю, ось така щіточка. Копійчаний товар. Посилання на продавця буде в описі. Кому треба, собі може зайти та й, та й придбати. Так, ну, хто хоче, звісно, чекати посилку з AliExpress, як мінімум три тижні, якщо, якщо йде Укрпоштою. Так, розріжемо посилку більше. Другий товар більш цікавий. Зараз під час розпродажів його можна буде купити дешевше. Ось такий новинка двадцять четвертого року The Blaze B-Talk три Pro. Ось такий розумний годинник. Ultra H D AMOLED дисплей. Ну, спортивні, спортивні ці і все таке інше. Ось так він виглядає. Так, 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 так. В принципі, характеристик не дуже. Зараз відкриємо і подивимося, що нам прийшло.
Так. Ну, і це звичайний годинник. Досить прикольний. З AMOLED екраном. Один із найдешевших годинників з AMOLED екраном і з підтримкою Always On Display. Зараз під час розпродажу можна його вже за смішні гроші придбати, особливо хто збирає монетки, ставить м'ячі на футбольні матчі. То взагалі можна за сто гривень купити, якщо багато маєш купонів. Так. Ну, ото таке. То, хто грає, той знає. Так. Так. Так, більше нічого нема. Інструкція. Інструкція під FitCloud Pro, програма, якою підключається даний девайс. Так, що подивимося по характеристиках. Так. Батарея двісті шістдесят міліампер. Розширення екрану чотириста шістдесят шість до чотириста шістдесят шість пікселів. Це хороший екранчик. один сорок три дюймовий екран і Bluetooth п'ять і два. Ну, інструкція є, все, як користуватися даним приладом. Так, що ще є? Ось такий звичайний зарядник і сам же годинник. Легенький такий, ну, досить великий. Ось такий на руці, ніби великий. Ось так. Дві кнопки, одна ніби в формі крутилки, ну, не знаю, і одна така кнопочка. Так, пробуємо включити. Якщо я правильно, звичайно, включаю. Не правильно. Так. Так, що які мови?
Ну, українського в упор не бачу. Треба буде розібратися, можна переключати, може буде потрібно додатку. Так, ну добре. То треба під'єднати і тоді буде щось дивитися. Я знімлю на даний годинничок невеликий огляд і все вам розкажу. Ну, на перший погляд прикольний, великий екран. На перший погляд мені сподобався. Він, чекайте, він цей. Є в декількох кольорах, вроді є золотистий колір, синій, мені здається, і сірий. Ось так. Зроблю на даний девайс огляд і розкажу, поклацаю його і розкажу вам, ну, набагато більше, ніж зараз, оскільки це для мене теж новий товар. Його треба під'єднати, подивитися, що в ньому є, чого нема. І тоді більш, як то кажуть, подробніше розказати. Ось такий товар. Всім раджу до, до покупки. Дивився огляди, дуже класно хвалять його. Недорогий, стильний годинник з AMOLED екраном. Можете собі сміло купляти. В огляді я розкажу його всі характеристики більш, більш, як то кажуть, розширено, оскільки я не є техноблогер, я простий звичайний користувач, як то кажуть, треба пощолкати, щоб знати, про що говориш. Так що якось от так. Вже скоро буде материнська плата, процесор. Кого цікавить комп'ютерна тематика, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає розвитку каналу, ну і спонукає більше знімати відео, адже воно може комусь і подобатись. Так що всім мирного неба. Всі посилання, всі на товари, як завжди, в описі. Всім мирного неба і слава Україні!